Напишіть постанову.
Дивіться, у вас є два варіанти. Або надайте нам ухвалу, або винесіть постанову про призначення невідкладної слідчої дії.
Впродовж кількох днів Винниківська тютюнова фабрика перетворилася на вулик. Кількість правоохоронців та співробітників Бюро економічної безпеки не злічити. Представники фабрики заявляють, дії співробітників Бюро економічної безпеки перейшли всі можливі межі закону. Нещодавно працівники Бюро економічної безпеки, маючи відповідні документи, безперешкодно провели чергові обшуки на території підприємства. А вже наступного дня вирішили повернутись. Однак документ, який дозволяв слідчому пройти на територію фабрики, втратив силу.
Вчора слідчий покинув місце проведення обшуку, тим самим вийшовши з території фабрики, всі учасники обшуку вийшли з території фабрики і втратили своє право проникати на територію фабрики, оскільки ка пе ка України, чинна стаття двісті тридцять п'ята частина перша, дозволяє проникати на територію приміщення, в якому проводиться обшук, лише один раз. Сьогодні ці добродії прийшли сюди знову.
Я наголошую, що я йому повідомив, що е, у обшуці немає такого поняття, як перерва. Ви склали протокол, ви цим використали своє право, надане слідчим суддею, зайти е, на територію без нашого дозволу. В цьому, по суті, полягає суть цієї слідчої дії. Ви без дозволу е, власника кудись заходите, шукаєте, що вам потрібно, і уходите.
Станом на сьогоднішній момент вони ані виносять постанови про проведення невідкладних слідчих дій, ані не пред'являють відповідно нової ухвали. Тому на сьогоднішній момент право на проникнення правоохоронних органів на територію відповідно фабрики відсутні.
Щоб проникнути на територію фабрики, співробітники Бюро економічної безпеки навіть викликали спецтехніку.
Наразі викликані працівники Де Ес Ен Ес для того, щоб силою зламати грати, зламати двері і проникнути на територію підприємства без жодної правової підстави.
Спеціаліст,
Ну, я, я просто роз'ясню.
Будь ласка, давайте приступайте до відчинення дверей.
питань нема, так в нього прав нема відкривати.
Просто незаконні вимоги він зобов'язаний не виконувати.
Вони хочуть перекласти свою відповідальність, адже вони можуть це зробити самостійно, перекласти свою відповідальність на вас.
Адвокати наголошують, що слідчі мають право викликати спеціаліста, однак не змушувати його виконувати власні обов'язки.
Слідчий має право залучити спеціаліста, проте він має право його залучити тільки для надання відповідних консультацій. Слідчу дію безпосередньо проводить слідчий. Це, по суті, є незаконною вказівкою від слідчого виконувати якійсь людині те, що повинен виконувати сам слідчий. А ну, громадяни України не зобов'язані виконувати незаконні вказівки слідчого.
Зрештою, працівники Де Ес Ен Ес, які приїхали за викликом, вимушено перебували біля фабрики впродовж кількох годин.
Надайте, будь ласка, процесуальний документ, а саме ухвалу.
Ми намагались взяти коментар у слідчого, однак той на час слідчої дії навідріз відмовився коментувати.
Можна зараз триває слідчі дії, я вам повідомив, що на даний час триває слідчі дії.
Подання матеріалу? А загалом просто про те розповісти, що відбувається в загальному, без конкретики, без деталей.
Я нічого не коментую.
Група компаній «Винниківська тютюнова фабрика» вже понад п'ять років поспіль входить до трійки найбільших платників податків заходу України. Торік, у дві тисячі двадцять третьому році, фабрика сплатила понад сім мільярдів гривень. Цьогоріч підприємство планувало сплатити до бюджету усіх рівнів понад вісім і п'ять мільярда гривень.
На сьогоднішній момент втрати бюджету вже перевищують п'ятсот мільйонів гривень, які відповідно в період війни являються настільки важливими для бюджету України і відповідно місцевих бюджетів.
Нами були невідкладно повідомлені, власне кажучи, Національна поліція, Державне бюро розслідувань, яке має відповідно до закону компетенцію проводити досудове розслідування щодо, щодо таких злочинів. Нами було зроблено заяву про перешкоджання законній господарської діяльності Винниківської тютюнової фабрики, а також про перевищення працівниками правоохоронних органів своєї влади і службових повноважень. Це злочини, передбачені статтями триста шістдесят п'ятою, двісті шостою Кримінального кодексу України.
Службові дії співробітниками Бюро економічної безпеки все ще тривають. Максим Турчинський, Олег Возний та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.